Ось вийшла на город. Ось мої петунійки, як виглядають, інші квіти. Ці троянди треба зрізати. Ось мої огірочки. Тут три рядочки. Що вчора робила? Ну, ми їх сто разів обробляли, обірвала від жовтого листя. Ось тут такі густенькі, а тут доволі такі лисі. Чому? Тому що були пошкоджені листочки, швидше всього схиляєш до павутини кліщ. Хоч ми сто разів від хвороб, від кліщів, від всього обробляли. А он є в'ялі листочки. Що вчора робили? Я посипала попелом і полила. Ну, більш-менш мені подобається ось еколь. Вони і зав'язуються. От. А тут ось бачите як. Ну, то я дуже обривала і думаю, що так все, хай як хочуть, чи виживають, чи не виживають. Я стараюсь, але ж, що тут сказати, ну зараз нема тих листочків, все оброблено, але ось сьогодні буду зараз прямо підживлю. Зробила розчин, а чим підживлю? Ось покажу вам зараз, яке я зробила добриво. Те, що в мене позалишалось добриво для розсади з формулою двадцять, тринадцять, тринадцять. Ну, що ж буде добро пропадати, воно, я думаю, буде користь. Так, а потім ми будемо проходити, не знаю, завтра чи післязавтра, напевно, актофітом. Зараз хочу показати. Будемо проходити актофітом знову від павутинного кліща та інших шкідників, а також плантатор добриво. Там нема азоту, лише калій та фосфор. Ось, для е, кращого зав'язування плодів. О, он один листочок, бачите, який поганий. Зараз його видалю. Для кращого зав'язування плодів. Ось, а плоди вже починають потихеньку зав'язуватись, хоча з погодними умовами, ну, такого, такого літа ще ніколи не було. І ось який листочок ще залишки, бачите, проходжу і бачу. Ну ось, отак зараз працюватиму, поливатиму. І, до, до, до речі, в те добриво додавала фітоспорин.
Від кореневої гнилі, ну, він, в принципі, від всяких інших хвороб. Крім як розсади, я раніше його не застосовувала, а це він у мене є. Так, то також застосую, візьму в лієчку і все разом пролю.
Ось іще хочу показати. А вчора було третє у нас липня, сьогодні четверте. Вчора ввечері свої огірочки ми полили, і я посипала попелом. Спочатку, вірніше, посипала, потім полили. А, от, тому що попіл він багатий на калій та інші е, елементи. Але ж е, краще, звичайно, його розчиняти в воді і поливати, але, скажу чесно, не було ні часу, ні сил з цим возитися. Тому я часто так роблю, ми посипаємо, а потім поливаємо. Зробила ось таке. Сьогодні у мене буде таке трішки дивне зранку підживлення. Земля у нас там гарно мокра. А дивіться, в мене пооставалось одне в квартирі і одне тут в будинку а, добриво. А я вирішила, що ніяким чином, і вони відкриті, я свою розсаду підживлювала, ніяким чином вони не зашкодять. І там, і там формула двадцять тринадцять тринадцять плюс магній О. Тобто азоту двадцять, тринадцять фосфору і тринадцять калію. І розводиться два грами на два літри води. От. Я зараз собі його, або одна чайна ложечка, я зараз собі його чайними ложечками наміряю, розчиню і пройду, пролю свої огірочки. Ось так. Не думаю, що хоч це добриво для розсади, воно зашкодить огіркам. Ну, буде у мене такий експеримент, бо з тими огірками та помідорами, ну це кошмар. То холодно, тепер вже третій день спека, то геть заливала дощами, тепер нема. Або інколи, ну, кілька днів назад трішки там щось е, поморосить дощик, і ночі холодні, все воно рости не хоче, і щось ці огірки жовкли швидше всього, що то кліщ. Ми, звісно, обробляємо, обробляємо. Ну, вчора пообривала листочки, ось таким чином працюю. Також хочу ще показати, що я використаю для боротьби від хвороб, захисту від хвороб для огірків. Ось фітоспорин, я, в принципі, його для обробки ґрунту хіба що для розсади використовувала. Але, ну, так себе огірки погано поводять, от, що я використала, вирішила використати фітоспорин. Ну, а чи немає раптом кореневої гнилі? От, і від фітофтори, тобто я не буду його оприскувати огірки чи томати, а хочу зробити ось таке розчин і полити. Тому що я вже не знаю, що з тими огірками, в принципі, не зашкодить, не завадить. От, оцей пакетик на десять літрів води, тобто ну, його можна там корінчики опускати в розчин фітоспорину. Звісно, огірки я виймати не буду, жартую, я просто пролю. Ось я собі так вирішила, він у мене є, що ось також я зроблю таку роботу.
Ось підготувала лійку свою і буду поливати. Поливайку, напевно, правильніше. Поливати, підживлювати. Ще раз тут розчин добрива з формулою двадцять тринадцять тринадцять і фітоспорин. Працюю. Трішки незручно і поливати, і знімати. Ну, то що, все зрозуміло, тільки порозливала трохи.
А завтра ось що будемо робити. Ось ми будемо використовувати актофіт для огірків. Ну, звісно, і троянди, і виноградники і так далі. Все, що у нас є, будемо їм користуватися. Ось тут так він у мене в бутилочці маленький. І інструкція ледь знайшла, добре, що не загубила, тому що раніше купувала. Ось так вона окременько. Актофіт – це інсекто, акарицид контактно-кишкової дії для захисту картоплі, винограду, хмелю, овочевих та декоративних культур від широкого спектру шкідників. Для чого він мені зараз потрібен? То в першу чергу хочу обробити огірки, хоч уже різні засоби використовували, пройшло декілька днів, ось актофітом від кліща. Ну і, звісно, все інше заодно також все, що у нас є, наскільки вистачить, ми обробимо. Це дуже гарний препарат. От, і ось що. В першу чергу я дивлюсь на огірки, це чотири мілілітри на один літр робочого розчину. Тобто на десять літрів я сорок мілілітрів, а ця бутилочка на сто. Використаю також прилипач. Ну і ось заодно у мене є такі, подивилась, в мене є декілька видів плантаторів. Огірки ще в мене не достигають. Все так невесело, Київщина, то холодно, то дощ, два дні вже тепер спека. Ой, все не росло або не сходило, ну, порівняно з минулими роками зовсім не весело, але ж боремось, щось досіваємо, щось обробляємо і якось боремось. І от для позакореневого підживлення я використаю ось такий плантатор. Це для майстер зав'язування. Тобто, коли рослинка тільки починає зав'язувати свої плоди. Тут азоту нема, а двадцять п'ять фосфору і п'ятдесят калію для зав'язі. Ось таке я використаю. Ну, насправді, азот, в принципі, потрібен, але ми підживлювали вже курником. Ну, і ще будуть там у мене підживлення, про які я, коли буду робити по черзі, то буду розповідати. А в луночки вскрізь ми кидали, ми дуже багато купили нітроамофоску. Ось оце про актофіт. Ще раз оброблю в першу чергу огірки, троянди, виноград, ну і все, що у мене є. Ну, на картоплі його не хватить багато, а помідори і все інше також обробимо. Нехай буде.
О, ось хочу показати, які я собі гарненькі бурячки вже вирвала на городі. Це не всі у мене такі. Це сорт Пабло, гібрид, вірніше. А, мій улюблений ранній буряк, але він дуже гарно лежить. Це в мене була перша грядка, яку я сіяла в березні. А там у мене була різна зелень, кріп, салати і так далі. Зелень посходила, морква, рядочок малесенький, не зійшла зовсім рання. Отака, що рано-рано. Наступна зійшла, звісно. От, і оці бурячки теж вони зійшли не всі, але все, все я вирвала перші. Ну, ось дивіться, які вони крупненькі, гарненькі. Ви бачите, які доладні. Ну що, будемо з борщиком?